У Вінниці семеро власників бізнесу, які зазнали збитків внаслідок ракетного удару Росії чотирнадцятого липня, отримають по шістдесят тисяч гривень на відновлення справи. Між ними та фондом «Подільська громада» було укладено угоду про надання фінансової допомоги. У нас на зв'язку Олена Данілова, голова фонду. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Від ракетного удару постраждало чимало підприємств, які е, визначали, як визначали сімох і чому саме вони отримують грошову допомогу. Давайте про це.
Ну, ми не зовсім визначали, це був конкурс. Першочергово ми очікували заявок від підприємців, ті, хто готові продовжувати працювати, бо ми ж розуміємо, що у багатьох ну, все знищено, до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому був оголошений конкурс, були подані заявки, у нас була конкурсна комісія, у нас були критерії. І відповідно до цих критеріїв, їх було всього п'ять, було обрані сім переможців, які мають змогу отримати, ну вже є частина, які вже отримали шістдесят тисяч гривень для того, аби розпочати відновлення своєї справи, розпочати все спочатку.
Пані Олено, підприємці, які отримали грантову підтримку від Подільської громади за умовою договору восени двадцять третього року, мають перерахувати на рахун-, на рахунок фонду п'ять тисяч гривень. Це своєрідна пожертва. Куди спрямовуватимете ці кошти?
У нас вже декілька років діє стипендіальна програма, ми її дуже любимо, це така підтримка молоді. Знову ж таки, невеликі кошти по п'ять, сім, вісім тисяч гривень для якоїсь улюбленої справи, для започаткування, можливо, свого такого невеличкого стартапу. І ось ця стипендіальна програма цього разу буде складатися якраз з внесків підприємців. Вони всі про це знають, ще на подачі заявок на участь у конкурсі вони знали, що п'ять тисяч гривень у дві тисячі двадцять третьому році, у жовтні, вони внесуть на стипендіальну програму. Далі ми оголосимо конкурс, будемо знову ж таки отримувати заявки, запросимо цей бізнес бути в конкурсній комісії, аби вони бачили, куди підуть їхні кошти. І таким чином підтримуємо молодь.
Чи спілкувались ви вже з підприємцями, які отримають ці кошти, отримали? Наскільки суттєва буде для них допомога?
Звичайно, спілкувалися. От буквально на днях відбулося, ми вручали їм такі сертифікати. І, ну, звичайно, для багатьох це такий великий поштовх почати чи продовжити працювати. Вони кажуть, що для них це надзвичайно цінно, будь-яка підтримка. І, ну, насамперед важливо те, що вони не залишилися наодинці, а є і фонди. І я не тільки про нас, а й про той міжнародний фонд, який підтримав, який надав нам можливість допомогти нашим підприємцям.
Вони не, не одні, і я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу, допомагати підприємцям, які постраждали, бо в багатьох це сімейний бізнес, вони хочуть точно продовжувати, навіть з розумінням того, що вже все знищено. І для когось це буде початок нової справи, але ну, це точно варто продовжувати робити. І ну, люди були насправді, для них це велика підтримка, і в першу чергу така емоційна.
Бажаємо підприємцям якомога швидше повернутися до звичного ритму роботи і дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру і, зокрема, за вашу активність і підтримку.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку була очільниця фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Говорили ми про грантові виплати підприємцям, які постраждали від ракетного обстрілу, який стався чотирнадцятого липня. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.